Юрчука Анастасія, учениця 11-го класу Княгининського ліцею. Тарас Шевченко, Холодний Яр. У всякого своє лихо і в мене не тихо, хоч не своє, позичене, а все таке лихо. Нащо, бачся, те згадувать, що давно минуло. Будить бо знає колишнє. Добре, що заснула. хоч і яр той. вже до його і стежки малої не осталось. і, здається, що ніхто й ногою не ступив там. А згадаєш, то була й дорога з монастиря Мотриного до яру страшного. В яру колись гайдамаки табором стояли, лагодили самопали, ратища стругали. У яр тоді сходилися, мов із хреста, зняті батько з сином і брат з братом, Одностайне стати на ворога лукавого, на лютого ляха. Де ж ти дівся в яр глибокий, протоптаний шляху, чи сам заріс темним лісом, чи то засадили нові кати, щоб до тебе люди не ходили на пораду, що їм діять з добрими панами? Людоїдами лихими, з новими ляхами. Не сховайте, над яром Залізняк витає і на умань позирає, гонту виглядає. Не ховайте, не топчіте святого закона, не зовіде преподобним лютого Нерона, не славтеся царевою святою войною. Бо ви самі не знаєте, що царики коять, а кричете, що несете і душу, і шкуру за отечество. Їй Богу, овеча натура, дурний шию підставляє і не знає, за що, та ще й гонту зневажає, ледаче ледащо. Гайдамакіні воїни, розбойники, вори, п'ятно в нашій історії. Брешеш, людоморе, за святую правду волю розбойник не стане, не розкує закований у ваші кайдани народ темний, не заріже лукавого сина, не розіб'є живе серце за свою країну. Ви, розбойники неситі, голодні ворони. По якому правдивому, святому закону і землею, всім даною і сердешним людом торгуєте. Стережіться ж, бо лихо вам буде, тяжке лихо. Дуріть дітей і брата сліпого, дуріть себе, чужих людей, та не дуріть Бога, бо в день радості. Над вами розпадеться кара і повіє огонь новий з Холодного Яру.